Ні, ну Ліга конференцій — це, як не крути, серйозний трофей. Типу, коли вигадували Лігу конференцій, яка була ідея? Слабкі команди там зі слабких чемпіонатів, вони зможуть вигравати цей трофей. А в підсумку хто виграє Лігу конференцій? Виграє Челсі, виграє Вестхем, виграє Рома. Типу, там Астон Вілла доходить, пам'ятаю, до півфіналу, так? Олімпіакос вже не... Олімпіакос, оце єдиний виняток, це Олімпіакос, який грецька команда виграла.
Клас. Клас.
Ну, тобто, серйозні клуби відносяться до Ліги конференцій серйозно. І тому, якщо Шахтар, я теж вважаю, що це не буде провалом, типу.
Це не буде провалом.
Так, і навіть вони ж відмінили це правило, що якщо раніше, наприклад, ти займав третє місце у групі Ліги Європи, ти спускався в Лігу конференцій. Зараз, якщо ти вже попадаєш в Лігу Європи, ти, ти тільки в Лізі Європи. І мені здається, у Шахтаря навіть буде більше шансів у Лізі конференцій. Там і команди такі цікавіші, можна трішки
І набрати більше залікових балів. Ну, да.
і набрати більше від залікових, це теж дуже важливо, так, погоджуюсь.
Так, ну розумієш, тому, тому що якщо там дойти, наприклад, до фінального етапу Ліги Європи конференції, зіткнутися з якоюсь серйозною командою, як то кажуть, помиритись можливостями, грою, відіграти класні матчі. Якщо так, проходьте welcome, заходьте в Лігу Європи, ми вас чекаємо, Шахтар Донецьк, вітаємо. Якщо ні, спускаємось. І там будуть просто можливість поліпшити статистику, набрати ці залікові бали, тому що у нас після ось цього першого етапу може залитися дві команди.
Ну, у нас раніше було п'ять команд в Єврокубках, зараз уже чотири. І хто б не займав ці там місця поза Динамо і Шахтарем, так, вони в, у першому ж раунді відлітали.
Вони не конкурентоспособні.
Або там вони були в першому раунді Ліги Європи, там відлітали, виходили в Лігу конференцій і відлітали там. Тому так, те, що Шахтар може набрати більше залікових очків, це, це точно.